Тіло вбитої жінки, плями крові на асфальті та банкомат. У середу вранці Дніпро сколихнуло жорстоке вбивство на проспекті Слобожанському. Все сталося близько 5:30, коли на жінку, яка підійшла до банкомату зняти гроші, напав невідомий з ножем та завдав щонайменше 5 ножових поранень. Від отриманих травм жінка померла. Згодом у прокуратурі повідомили, підозрюваним у вбивстві виявився неповнолітній 14-річний хлопець. Метою вбивства було заволодіння майном. Його вже затримано. Жертвою зловмисника стала жінка на ім'я Наргіза, якій було близько 35 років. Родом вона з Узбекистану, проте вже кілька років жила у Дніпрі. У жінки залишилося двоє маленьких дітей. Чоловіка Наргізу у травні цього року мобілізували на фронт, тож дітей виховувала сама. Батько, ймовірно, ще не в курсі того, що сталося. Не розповідають про трагедію дітям загиблої. Згодом це зробить дитячий психолог, щоб мінімізувати травму. Вже не вперше у Дніпрі банкомати стають місцем нападу та пограбування. 8 квітня цього року біля платіжного термінала на вулиці Павла Скоропадського в центральному районі міста зловмисник стежив за чоловіком, який знімав готівку з банківської картки. Щойно той отримав гроші, нападник вирвав у нього з рук 10 тисяч гривень і кинувся тікати. Ще протягом години його виявили на проспекті Дмитра Яворницького. Грабіжником виявився 20-річний мешканець іншої області. Вкрадені кошти вилучили, а чоловіка затримали. Ми вирішили запитати у дніпрян, чи не бояться вони нападу чи пограбування, коли знімають кошти з банкомату.
Якщо вона у мене десь з'являється, це хтось там віддав за щось чи щось таке. Мабуть, ні, не думала навіть, чесно кажучи, але випадок страшний дуже.
Ні. Ні.
А знаєте, вчора сталася ситуація, так, як, що думаєте з цього приводу?
Так. Ну, це жахливо. Да, страшно.
Та ні. Ну, мабуть, я буду осторожна, більш обережна і скажу дитині. От за це я можу хвилюватися, коли вона йде з телефоном, тому що їй там 12 років, і вона, да, може постраждати більше. А я не боюсь, а раптом що станеться, я думаю, що я, типу, зможу себе захистити.
На жаль, банкомати іноді стають місцями злочинів. Будьте уважними та обережними під час зняття готівки. Завжди дивіться навколо себе та за можливості користуйтеся банкоматами у добре освітлених і людних місцях або у відділеннях банків.